Здорово, хлопці! Ласкаво просимо на канал, де ми розкриваємо найнеймовірніші таємниці нашого світу та такі, що волосся дибки встане. Сьогодні я розповім вам про справжню мозкопідривну конспірологічну теорію, загадкову силу, відому як Чорне Сонце. Кажуть, саме воно таємно рулить усією історією людства. Чорне Сонце – це не просто якась картинка, а цілий культ, яким за чутками промишляють вершки суспільства, світові шишки. Ходять легенди, що це стародавнє знання прийшло до нас ще від шумерів, а може і ще раніше, від якоїсь невідомої нам цивілізації, на кшталт гіперборейців. У різних культурах, від слов'ян до інків, трапляються перекази про таємниче чорне світило, що світить не для всіх, а тільки для обраних, на кшталт як біла кістка в царській Росії. Так що ж це, стародавній артефакт, секретна енергія чи щось зовсім надзвичайне? Деякі дослідники пов'язують Чорне Сонце з нацистами. Усім відомо, що в Третьому рейху була така окультна організація Аненербе, яка шукала всілякі надлюдські сили і магічні знання, прямо як Кощей Безсмертний над златом чахне. Вони вірили, що Чорне Сонце – це джерело небаченої сили, здатне дарувати безсмертя або якісь неймовірні здібності. Під замком Вевельсбург у Німеччині навіть є таємнича кімната, де на підлозі зображений символ Чорного Сонця. А що, якщо це не просто бабусині казки? Деякі вчені вважають, що Чорне Сонце може бути якось пов'язане з космічними явищами, аномальними зонами, на кшталт ведмедицького пасма або навіть із паралельними світами. Дивні сигнали з космосу, може, це і є прояв цієї загадкової енергії. А раптом уряди всього світу в курсі, але приховують правду від простих смертних, прямо як у місце зустрічі змінити не можна, все вже вкрадено до нас. Є теорії, що Чорне Сонце з'являється перед глобальними катастрофами або якимись переломними моментами в історії. Його символ можна знайти скрізь, у стародавніх текстах, на стінах пірамід, у старовинних манускриптах. А може, ті, хто володіє цим знанням, крутять історією людства як хочуть. Правда це чи повна нісенітниця, вирішувати вам. Але тільки на нашому каналі ви дізнаєтеся про найзагадковіші таємниці, які перевернуть ваше уявлення про світ. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові розслідування і розкрити разом з нами всі секрети прихованої історії людства.